До 31-ї річниці незалежності України Радіо Гомер представляє акцію.
Ми українці.
Ми українці.
Ми українці.
Шановні українці, співвітчизники, друзі, я, Віталій Галіцин, полковник Збройних сил України у відставці. Майже 8 років назад отримав важкі поранення, в тому числі і очей. Дата 26 серпня 2014 року стала відправною в моєму новому житті. На жаль, в цей день загинув мій друг, побратим. Я залишився живим. Значить, моя місія не була завершена. Сьогодні я, як працівник Збройних сил України, продовжую те, що я вмію, те, що я знаю, те, що буде в нагоді для наших військових, для захисту нашої неньки України. У своєму новому житті я побував вже в багатьох країнах. Це і Німеччина, Італія. Довгий час був в Сполучених Штатах Америки, де зустрічався з багатьма українцями, і можу вам сказати відверто, зробити висновок: ми сильна нація. Сьогодні ми відзначаємо 31-шу річницю незалежності України. Зараз буремні часи, йде війна. Війна йде за ствердження цієї незалежності. Тисячі років Орда хоче панувати над нашою землею, над нашими мізками. Не дамо цьому стати. В цей день хочу побажати всім нам нашої скорішої перемоги. Хочу попросити вас, докладайте, будь ласка, всіх зусиль, максимум зусиль, думайте українською, мрійте українською, відчувайте українською. Це тільки той мінімум, який ви можете дати для нашої спільної перемоги над Ордою. Слава героям! Слава Україні!